Представник міста Горішні Плавні Харлінський Даня КМС боксу, який сьогодні дебютує у нашому мішкогоні. Зустрінемо його гучними оплесками.
Харлінський Данило, він в червоних тейпах. Проти вже бійця, який другий раз виходить в мішкогон, Олега.
Уважно слухаємо команди та виконуємо. Зрозуміло? Потисли.
Ну, я сьогодні дебютант, теж ж ти, ну.
Так, я
Ні, так.
Готовий?
нагадую, бійці у нас в тиші не б'ються.
Готовий?
Ви пам'ятаєте.
Перший раунд! Бій!
І так, дорогі друзі, клан, третій сезон. В чорних тейпах у нас Олег. В красних тейпах у нас дебютант Данило. Займає центр у нас Данило і так насідає впевнено на Олега. Така розвідка у нас була, пробиває зараз потроху передньою рукою в корпус.
Дуже, дуже, дуже обережно, дуже обережно діють хлопці.
Да, почав, але який прямий моцний джеб залетів, трохи пропустив його Олег.
Опа, є. Є перше влучення у нас.
Але почувається себе Олег добре і очікує на атаку від Данила. Зараз потрапляє Данило і був такий непоганий розмін.
О!
Трохи так збодрились хлопці. Олег працює зараз від мішків.
Ну, прижимає Данило, прижимає, постійно тисне.
Намагання була атака від Олега, але Данило добре переміщується на ногах. Ручки тримає завжди більш собраний і націлюється зараз на двоєчку. Підбирається зараз дебютант
Думаю, Данило готовить удар справа, я думаю, дуже.
до Олега. Він чекає. О, який аперкот, трохи залетів.
О!
Аплодує публіка. Піджимає зараз дебютант і чекає на помилку Олег від свого опонента. Намагається його видірнути. Працюють передньою ручкою. Так намагався зараз Олег піти вперед, але... Оу! Потрапляє <laughs> зараз Данило. Трохи хотів погратися Олег, але трохи і пропустив. Ще один джеб від дебютанта.
Посміхається Олег, але...
Активно працює так передньою ручкою у нас Данило.
Ну, хлопці поки цілі, без ушкоджень, тому я думаю, що все добре.
Ну, Я думаю, зараз вже буде більше дій від обох бійців.
Готовий? Готовий. Другий раунд. Бій!
Угу. Починаємо.
Да. Але Данило так себе більш впевненіше почуває в мішкогоні, знову займає центр і намагається атакувати першим.
Більш заряджений, так.
На контратаки зараз намагається видернути і відпрацювати Олег. Трохи велосипедить, так називаємо, так би мовити. Да, передній боковий, але дуже передбачувано було для дебютанта. І обмінялися, тепер передній боковий від Данила.
Да. Є.
По воздуху зараз пробив і як війшов.
Ой-ой-ой. Дуже гарно, дуже гарно.
О!
Все бачить Данило, все бачить.
<laughs> Красавчик, красавчик Данило, було філігранно так оминув атаки від Олега, але начебто Олег і б'є, але зажатий в своїх ударах і не добрав свою ручку, але більш хльостко зараз працює Данило.
О, задів, задів.
Задів, да, задів і знову велосипедиться.
О, випала, випала, випала.
Піджимає, добре! Випала капа, і у нас можна зараховувати, як
Випала капа. Ну, ось і результат першого раунду.
Капу возвращаем, возвращаем капу.
якби не зараз така тимчасова пауза, то, я думаю, Данило би доробив свою роботу. Зараз намагається також і Олег піти атакувати, але першим номером і дуже впевнено першим номером працює дебютант.
Олегу треба або якась впевнена контратака, або вже чекати наступного раунду.
Завжди нависає і пробиває зараз.
Да.
Назустріч друг другу так відпрацювали хлопці. Данило дуже добре і хльостко кидає руки, пробиває по Олегу. І навіть трохи так перекривається ліктем зараз Олег, але все одно через руку проходять удари від Данила. Аперкот, але не потрапив.
В блок, в блок.
Да, в блок. Як добре себе почуває зараз Данило, але в одному моменті, да, кінець раунду, але в одному моменті міг би наздогнати зараз Олег його.
О!
Є? Готовий? Третій раунд, бій!
І так, дорогі друзі, заключний третій раунд протистояння дебютанта проти бійця, який вже проводив у нас поєдинок. Олег проти Данила. І перші два раунди все ж таки за Данилом. Подивимось, що буде в третьому раунді і як буде працювати Олег. Але початок вже дуже цікавий.
Опа.
Провалився, провалює так навіть
Ну, щось іще зможе зробити Олег, я думаю.
Данило свого опонента. Намагається Олег виманити на себе Данила. Пішов вперед і тичок в глаз.
О, тичок.
Тичок в глаз і... Або тичок в глаз, або потрапляння в відкрите око, але треба дивитись на повторі.
Тичок, треба дивитися, да. Але я хочу сказати, що у Олега завжди були пальці прямі.
Ставим пальцем в глаз попал. Где наш доктор? Кто протерел? Отвез. Де лікар?
Зараз лікаря запрошують в мішкогон, щоб подивитись око Данила. Ну, там було вправо, да, вправо око потрапив, але я не встиг, знаєш, так навіть і роздивитись, що там було.
Незрозумілий момент, так попав.
Четенько в глазик там попал. Чем там?
Олег ніби стверджує, що ні, але все ж таки попав в око.
Продовжуємо тайм. Бій!
Треба дивитись повтор, і, ну, тим не менш, бій продовжується, і третій раунд йде.
Да.
Відновився Данило і намагається зустрічати зараз Олега, але Олег пішов на весь банк, так сказати.
Ой-ой-ой, пропускає. Це вирішальний момент.
Да.
Є, да, Олег пішов, він почувствував. Кров, кров.
Але провалюється, але все одно йде на Данила.
Провалює.
Зараз клінчує Данило.
Да.
Бій!
Є вже січка і у Олега під лівим оком. Насідає, насідає більш впевненіше, зараз відновлюється.
О, є боковий.
Передній боковий так залетів.
Ну, трошки підрозбите обличчя вже.
О. Оце потрапляння з правої.
Оце гарно було.
<laughs>
Зате Олег посміхається, це головне.
Ще раз намагався пробити, але він бачить, що опущена передня рука у Олега і пробиває вже через руку.
Та, і дивиться на підлогу Олег, це теж уже означає, що трошки втомився, напевно.
Постійно, постійно Данило нависає над Олегом і не дає йому Для маневрів, але в таких моментах начебто як відпускає, да.
10 секунд.
По воздуху зараз відпрацював Олег. І видно, що потраплянь було. І ще раз, ще одна атака від
Оу! Хорош! Я думаю, це
гарний епізод і гарне закінчення поєдинку.
дуже круто. Перший раунд такий був собі спокійненький, а тут.
В даному поєдинку одноголосним рішенням судей перемогу здобуває Харлінський Данило.